Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в е, Toilet Tower Defense, і з нами знову наш підписничок. Е, так, окей. Ем, в нас тактика є. Е, зараз ми її будемо робити. Так, треба оце прибирати, оце брати. Е, все, в принципі, наша тактика взялась. Так. Ага, окей. Е, окей, друзяки, ви всі по, е, по Б Т Т, друзі, полетіли. Так, я. Ой-ой-ой. Зараз. Е, пі- О, за... Так, я заскринив все. Б. Можемо це приймати. Вау. Q. Е, е, Q, дякую. Ну, дякую, братуха. Так, все забрали. А, м, так, все. Забираємо оце все діло, бо я вже заскринив. Так. Б. О, м, так, окей, полетіли. Тепер ми можемо йти в наш івент. Так, він взяв своїх юнітів. Почекай, почекай, почекай. Зараз подивимось. Е, так. м, В принципі, ми готові. Так. У мене усі юніти взяті. Все, полетіли. Е, у нас тактика є, ми її придумали вже. Сподіваюсь, вона спрацює. Сподіваюсь на це дуже сильно, е, але не факт. Але я дуже сподіваюся, що це буде сто відсотків перемога. Так, все, полетіли. Е, так, ага. Окей, це мій бік, то, то його бік. Е, так, ось сюди я ставлю і оце моя. Е, все, можемо скіпати. Е, так. Ого, а чо, а що, мапа помінялась? Та, прикол. М, Прикол. М. Прикольно, дуже прикольно. Я не знаю чому. Вона ще й така дивна. Мапа реально змінилась, походу. Е, От, ну, замок точно. Замок точно змінився, тому можемо ставити ось тут грінлазера. Б. Все, я поставив. Сподіваюсь, він сюди дотягнеться хоча б. Хоча б. Е, Кого? Кого він прокачав вже? Кого? Де? Не знаю кого. Окей, давайте напишемо. А, йоу, а. Вау! Як? Вау, у нас сімсот тридцять хп. Ммм, прикол. Хм. Не знаю, як це. Е, а, прикол. Він пише, не знаю, як я це прокачав. Я теж не знаю. Е, так, треба е, поставити ще ферму. Б. Ого, як гроші сипляться швиденько. Як же гроші швидко сипляться. Так, тактика, ставимо Сіністра ось тут потім, потім як буде. Так.
Воно моє. Так. Треба, напевно, його прокачати. Та, сто відсотків його треба прокачати зараз, е, бо нам зараз зламають базу. Нам реально зараз зламають базу. Так, е, бем, все, прокачав. М, Let's go. Е, Що в нього тут? Е, Ага, в нього на другому, в мене на третьому. Let's go. Ага. М, Так, в принципі, можемо ставити Санту, прокачувати його. І в нас все класно. Що в нього тут? А, він досі не прокачав. Качай, level up. Е, братуха. Проблеми, проблеми з'являються дуже швидко, на жаль. Е, а вирішення нема. Що, на що дивитись? На що? На що дивитись? Не знаю, на що дивитись, окей. Ого. Ого. Дуже виз- тепер це дуже велика башня. Прикольно. Я не знаю, як він це зробив, але воно класно виглядає. В нас тепер набагато більше ХП в базі, це імба. Імба, імба, імба. А. Вау! А навіщо нам покращувати? Не знаю, навіщо, типу, ті, е, за, заради ХП і все. В базі ХП буде більше. Окей, ставимо. Угу. Дивись. Оце топ. Дивись, братуха, оце топчик. Два сіністра. Братуха, два сіністра. Вау. Оце топ. Вау. Не знаю, що він сказав вау нам, а- але в мене два сіністра. Раз і два. Хм. Два е, сіністра. Два сіністра. А, окей. Можемо, напевно, ще прокачувати базу. Бем. О, хайпер залетів. О. Топово. А, ось вже і хайпер підлетів. А, топово. Топово. М, Топ. Так, ну у нього більше хп. Оу, йоу, йоу. Так, а що тут? А що тут? Бем? Бем. Винес. Винесли. Е, і тут тепер треба таку саму поставити. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йоу, все ГГ. ГГ. Нам ГГ. А ні. У нас база дуже прокачана. На- Ого. Імба. Так, треба його прокачати за. Не skip. Не skip. Не скіпай, братуха, не, не можна скіпати, бо нам можуть базу так зламати. А, во- а вони вже її ламають.
Вони дуже її сильно ламають. Це дуже погано. Бо дивіться, нам. Блін, мені треба цих сіністрів прокачувати. І базу треба прокачувати, щоб плюс п'ять тисяч додавалось. Ох, хо-хо-хо-хо. Давайте оце прокачаємо. М Качайся. Не хоче качатись, не знаю. Еу. А мене ще все забагалось. Я не знаю, що трапилось, тому давайте ресетнемося. Ага, reconnect. Капець. У мене reconnect, тому давайте лівнем. Е, так, мене жаль.
Викинуло, на жаль.
Але окей, давайте тепер заходимо знову. Е, так. Е, нічого. Чого в мене все? М. Хм. Блін. У мене щось ще нічого не заходить. О, зайшло. Заходить, заходить. Б. Та, я хочу повернутися. Давайте. О, повертає. Повертає нас. Сподіваюсь, він е, там ще не програв. Дуже на це сподіваюсь. І сподіваюся, що там не вийшов бос на тисячу мільйонів, мільйонів хп, який нам просто винесе базу за секунду. А, так. Повертаємося. Оу, а де він? Нема нікого. А де він? А, у нас нуль базу. У нас хп нуль. Капець.
Е, так, оу, да. Щось таке собі. Окей. Ага.
О, так. Хм. Ну, значить, у нас тактика погана трошки. А, навіть не знаю, як її покращити. Можливо, замість Сіністра теб, е, треба брати, наприклад, ось. О! Ідея! У мене ідея. Я не беру Сіністра, я беру цю штуку. М? Цікава ідея, як на мене. Е, не знаю, наскільки вона класна. Е, не знаю. Ну, так. А прикиньте, зараз виграємо. Пішли? Братуха, пішли? Йоу. Хм. О, ні. Блін. Так, о, пішли, пішли, пішли. Все полетіли. Тепер можемо летіти.
Так, бем. Залетіли, зараз е, будемо вигравати. Зараз сто відсотків будемо вигравати. Е, як на мене, що ми сто відсотків виграємо, бо в мене е, дуже цікава тактика з'явилася з оцеї, е, оцією новою легою. Мені здається, що вона може щось зробити. Оу, reconnect. Давайте лівнемо, е, перезай... перезайдемо. Оу. В мене не знаю, що коїться. Е, давайте отак зробимо. Бем. Перезаходимо повністю. О.
Оу. М. Так. Дуже все дивно. Не знаю, що трапилось. У мене пише Reconnect чомусь. Ем, давайте ще раз перезайдемо. Так. М. Так, давайте Wi-Fi під'єднаємо. Так. Б. О, все, з'явився. Фух. Так, заходимо. Оу. Блін.
Коротше, не знаю, що коїться. Хм. Окей. Ну і на цьому, напевно, будемо закінчувати, друзі. Дякую. А, ні, давайте відкриємо крейти, напевно. А, оу, мені не дало грошей. Хм, чому? Головне питання, чому мені не дало грошей? Ми ж тоді почали грати. Полетіли. Так. Все, залітаємо ще раз. Бем. Угу. Так, let's go, let's go, let's go. А, так. Хм. Давайте, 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 полетіли. Let's go. Так, ми з'явилися. Можемо. А, ага, він вже а, колись поставив ферму, значить, то його бік, а це мій бік. Все, поставили Санту. А, скільки коштує? Ага, level up двісті коїнів. Level up двісті коїнів. А, не знаю, навіщо вони цю штуку додали. Можливо, будуть слабкіші тойлети? Можливо, але не факт. Але не факт, тому ставимо а, гріна. Ставлю грінчика, ось. Бем. Все поставив. Бем. Буде деф бази. А, так.
Що він робить цікаво? О, він теж поставив грінак, топово. Е, Так, все. Оцю штуку я би хотів би поставити, напевно, десь ось тут, щоб він е, всю мапу е, захищав. Тому давайте ще. А, бем-бем. Оу. Я, походу, не туди прийшов. Хоча ні, сюди. Все правильно. Він просто сюди поставив чомусь ферму свою. Е, не знаю, чим пов'язано це. Тому давайте прокачаємо гріна. Що він зробить? Ап. Так, прокачай. Ні, оце ап. Окей. Не знаю. Не знаю, навіщо він це зробив, але я майже е, до збирав грошей собі. Так, Б на оцю штучку. Я її ось тут бахну, буде топово. М, так, що він? О, він її прокачав вже топово. Мені б треба оцю штуку прокачати. Так, скільки. Бем. Дивись. Хе-хе. Прикольна ідея, мені здається, як на мене. Е, о. Оце е, штука. Оце реальна штука з великим демеджем. Е, ну, та не, пов... не заповільнює, але ну і що так, а скільки коштує? тисяча сімсот. Ого! Ого, що так дорого? Дуже дорого. А, о, ого. Ого, гошечки. Ото левелапчик. Е, в нас же тисяча п'ятсот, тому давайте з цього боку теж поставимо таку ж саму штуку. А, а, я його купив за дев'ять гемів. Лол. Лол. Окей, за дев'ять гемів він прикупив таку штуку. Але окей. Так, треба прокачати санд. Б. Угу. Так, треба, напевно, його підкачати та якось, напевно. Хоча ні, давайте прокачаємо. Що прокачаємо? Давайте санд прокачаємо. Бем. І так, і бем. Все, підкачав, підкачали. Е, тепер треба що? Не знаю, що робити навіть. Так, він же за шістсот свого грінлазера апнув. Я ще ні. А, ну та, я ще ні. Не апнув. Я хочу назбирати а, оцю, на оцю штуку ап. У мене майже вистачає вже грошей. Е, бем. Я, о, хайпер. Хайпер підлетів топово. Так, а в нас тут якісь проблеми, та походу. Ні, жодних проблем. Жодних реально проблем. Хайпер плюс ця штука дуже добре справляється.
Топ. А, зараз буде Годлік, напевно, десь ось з цього боку. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба прокачати цю штуку, напевно, бо. Бо якось. М, м, Бо якось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба що. Скільки він коштує? Ну окей. Треба поставити Годліка, бо в нас е, проблеми в обороні. М. М. Я не скіпаю. Я не скіпаю, братуха. Це тільки ти скіпаєш. Ой-ой-ой. Слом бази, походу. Ні, він прокачав її, топчик. Фух, я думав, нам зараз зламає базу е, оцей шустрий чел, е, але ні. М, Повезло, що ні. А, а вони всі в базу, походу, входять. Або наш серфер. Е, м, м, або наш серфер їх дуже добре розносить. Не знаю. Не знаю, але Годліка точно сто відсотків треба апнути. Е, Точніше, поставить хоча б хоча б поставить. Е, але так, буде Б. Пишемо е, Годлі. Олд. Хе-хе, так само поставив його. Е, так. Та Годлік з'явився в нашій обороні. Мгм. Оборона вже трошки підкачана, тепер треба його ось сюди запихнути, напевно. Хоча ні, я знаю, що треба зробити. Наприклад, апнуть. А, ні, в мене апнутий грінлазер, все окей, тому давайте е, оцих штук підкачаємо. Так, скільки? Ага, півтори тисячі і все. Півтори тисячі, тут тисяча двісті. Але він не дешевше Годлі, тому буде Годлік. Буде Годлік. Ой, о, як топово він його прокачав. Точніше, поставив і апнув базу на. М, окей. М. А що, можна скіпати? Та напевно. Бем, бем. Е, так, о. Е, Годлі. М, Годлі. Е, level два. Level два. Все, Годлік на левелі два. Топово. М, Годлік другий level, це топчик. А, і окей, так. Він поставив тут фатюрок, топово. А, і тут треба теж Годліка поставити. А, або прокачати грінлазера. Хм. Так, вони і там, і там однаково коштують. Я думаю, треба поставити Годліка на, для початку. Потім вже е, все інше. М, Так, де його можна притулити? Ось тут є місце. Все, я знайшов місце для нього топово.
Але нам треба skip. Ага, я, мені здається, що там другий хайпер. Другий хайпер з'явився. Так. А, два годліка. Вже два годліка з'явилися. А, ага, ні, це мій серфер. Це мій сер, е, серфер. Тому можемо апнути гріна. Ну, предлагаю ап... Ні, давайте не будемо. Е, на гріна тратить гроші. В нього маленький damage, а от Санд апнуть. Е, так, у нас башня на максимум. Вау! сім тисяч п'ятсот має, топово. А, топ. Реально топово виглядає вона. А, дуже багато всього. А, о, дивіться, зараз мінус хайпер буде. Бо, ні, ну його не вб'ють, а оця штука зараз влетить в нього. Дивіться, просто перевіряйте. Або в мене. А, в мене влетить, клас. Так. Так, влетіла. А, тепер треба прокачувати оцих двох. А, чи... Ні, мені треба отсюди годліка. Годліка тут треба, напевно. Але не факт. Ні, не факт, бо мені треба а, цих прокачувати сам. Бо в мене щось якось дуже мало грошей приходить. Мене навіть не вистачає нового годліка поставити. Прям настільки мало грошей в мене. В мене нема за скільки трьох тисяч е, цих монеток їхніх. Е, це дуже погано. Це реально дуже погано. Так, що тут по скільки? Ага, по дві тисячі up. Ага. Так, серфер тут літає прям е, як не в себе. Так, ну з цього боку тут хайпер стоїть на першому рівні чомусь. А що він прокачує тоді? Не знаю. Реально, навіть. Е, ну, не знаю, реально, навіть нічого не розумію. Так, бем, годлік сюди, бемс. Е, окей. Так, окей. Йоу. Вибачаюсь. Так. О, окей. Так. Ого. М, Хайпер на level два. Топ. А в мене вже три годліка. Е, так, три годлі. Е, так. Три годлі level два. Три годлі level два в мене вже. Е, в принципі, топово. В принципі, топово все. Е, угу. Так, дуже класно все це діло, але окей. Так. О. Level up годліка, Б. Все поставив, прокачав його трошки. Е, топчик. А що тепер? Ну, з цього боку не треба, бо тут е, мощна компанія. Я думаю, їм треба green laser. сто відсотків їм тут треба green laser, мені здається, бо вони без гріна, що тут? Як жити без грінлазера? Все. Поставив тут грінлазера. Оцього можна продавати.
І переставити його ось в цей край. Зараз ось в цей, блін. Так, все, я поставив його. Так, бем. А, ну і все, зараз я його трошки ще раз підкачаю. Так, у нас вже ще на тисячу менше база стала. Блін, погано. Це реально погано. Е, так, що тут? Ага. У, що робить? А, прокачать. Ауч. Грінлазера мого усупили. Капець. М, тому, знаєте що, друзяки? Хм. А я не знаю, що. Я предлагаю поставити ферму. Беремо тут. М, І де ще? Так, ну де тут мало демеджа? Отут, напевно, ще мало демеджа. Бем. Поставили. Так, бем тут. Хайпер на третій, вау. М. М, Топчик, давайте йому напишемо топ. М, Реально топово. А, все в нас топово. Зараз годлік. Old. Level три. Level три вже на годліку. Е, Зараз буде два годліка на level два. Ой, на level три точніше. А зараз. А, ні, давайте, знаєте що? А давайте підкачаємо нашого серфера. Ні, ладно. Е, Він класний чел, але мало. Угу. Реально дуже мало від нього толку. Тому давайте е, просто підкачаємо двох годліків на третій замість е, серфера на третій також. По серфер, ну такий чел е, з своїми прикольчиками. Ого, в нього демеджа. Ого, демеджа в хайпера. Ну, та, але й дорого коштує. Але він і дорогий чел. Е, два годлі. Level два. Ой, level три вже. Два годлі level три, все. Тепер на четвертого, ой, на третього збираємо чела. Ну, в нас поки що дуже топова база тримається, але в неї дві тисячі хп, капець. Я знаю, якого сюди юніта треба. Е, м, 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 е, три old е, на третьому. М. А сюди треба, напевно, того Healer T V Woman. Оце буде класно, мені здається, тут. Е, вона буде тут шикарно прямо е, в'їжджати так, е, типу, як вона тут і завжди була. Типу, дивіться, вона хілить базу, в неї, ну так, норм демеджу, ще й вона хілить базу так, ну, швидко достатньо. Типу, замість серфера, наприклад, можна її взяти.
Або замість не знаю кого. Навіть не знаю кого. <laughs> Він в шоці, що я вже трьох на е, третій вивів. Ну, я це ж. Ох ти ж йо! Скільки тут ХП полетіло, тут е, просто дофіга ХП. Я не знаю, як ми з цим будемо усім справлятися, якщо чесно. Е, бем. Підкачав, поставив. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас мінус база, коротше, друзяки. Це дуже погано. Так, бем, бем, бем. В нас дев'яносто хп в базі. дев'ятсот. О, топово. Хайпер на четвертому це топчик. чотирнадцять тисяч чотириста демеджа. Ну, нормас. Дивіться, як вони всіх розбирають. Оці серфери. Вау. Добре, що я їх взяв. Так, сюди, напевно, теж треба їх підставити, бо е, в нас щось мало їх дуже стоїть. Е, ну, типу. Ага, в мене full ці full юніти, яких можна поставити. Так, треба одного тут прибрати і поставити ось сюди. До хайпера. Так. Хай бігає тут. Е, все. В принципі, можемо тепер. Е, ні, Алінки в найт, потім іти. Е, м, м. Ні, ну ці штуки, скільки він демеджа? тридцять тисяч, ну таке. А, Алін. М. Алін. А, окей. Так, дуже все добре в нас поки що. Я так бачу. А, так. Не знаю, наскільки треба оця штука по десять тисяч. Вона, типу, теж damage кидає. А, а, так. Саме так. А, окей, можемо скіпати. Можемо прокачувати а, Годліка. А, ага, ще не можемо. Годлік на якому буде? На п'ятому, та вже? А, ні, Годлі е, на четвертому. Годлік на четвертому майже. Так, майже Годлік на четвертому. Думаю, серферів треба трошки повидаляти. Хоча хай будуть. Кому вони мішають, та? Damage вкидують, е, коштують недорого. Тому все імба. Ого-хо-хо-хо, дивіться, як тут вакуум а, з глузду з'їжджає. Так, давайте ми ось тут поставимо кента такого. Оу, блін, я гроші потринькав. Так, а що у нас тут? Так, раз, ага. Ну, в принципі, нічого такого нема. Ох ти ж йо. Нічого нема, просто уфо йде е, з невидимкою. Так. Ага, Годлі четвертий. Оу, блін. Ні, братуха, sorry. Так, зараз повідкриваємо крейтів трошки. Зовсім трошки і будемо закінчувати. А, окей. Хм.
Так, ну давай. О, вийшли. Е, хоч би мені вийшло. Ні, мені не е, вистачило. Е, так, зараз давайте, знаєте, що зробимо? Підемо додати в друзяки тих челів, хто мені повідправляв ці. Я зараз відкриваю собі е,
Цей. Відкрив собі а, тих, хто мені кидав. Так, і Google. Так. А, а, Деніс. А, Джей. А, шість шість два. Полетіли. Гуглимо. А, так, перевіряємо. А, це він. Так, все, кидаємо йому. А, дякую йому. Так, і тепер а, оцей нік. А, так. А, ой-ой-ой, не то. А, а, ага. Нижнє підчоркування. А, триста три тисячі один D P. Все. Бем. Так, перевіряємо нік. Ага, так. Бем, все. Add friends. Все, добавили його в друзяки. І, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки та пишіть коментарі, бажано від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам.